Всім привіт! Тин-тин-тин-тин-тин. Ми зараз на перегляді нашої квартири, яку ми купили ще чотири роки тому назад. І, коротше, ми прийшли нарешті е, переглянути її. І якщо типа, все ок, то ми отримаємо ключі сьогодні. І якщо ні, якщо ми зараз щось знайдемо, то тоді прийдеться чекати, поки нам ще щось перероблять. Ну, я надію, що все ок, типа. І, коротше, зараз покажу вам нашу квартиру. Я зараз знаходжуся в нашому коридорі. Знімаю з маленького санвузла. Ось такий у нас гігантський коридорище. Так, покажу, що тут є. Значить, є отакі штуки. Це пожежна, мабуть, якась приколяс. У нас є одна лампочка. Тут знаходиться електрощиток. Зараз відкрию. Тут такі штуки. От. А тут отакі ось штучки. Зараз вимкнене світло, тому не можна перевірити, чи працює лампа. І нема ключика від щотчика, щоб там щось подьоргати, щоб воно вімкнулося. Ну, отак от виглядає. Так, тут є виключатель. Да, ну, він зараз не працює. Є одна розетка. Так, і є от така штука. Я без поняття, що це таке. От такий от коридор. І ще в нас отакі от двері. В принципі, вони дуже непогано виглядають. Ну, тут така штука якась стрьомна, але ручка дуже м'яко відкриваються, закриваються. Так, тин-тин-тин. Йдемо далі. А тут у нас маленький санвузол. Ну, тут трошки темнувато, не зможу його прям добре показати. Він не дуже великий. Так, там, напевно, витяжка, ще якісь отвори. Так. У нас тут буде душова. І тут є ще отакі штучки виведені. А, йдемо далі. Із коридору ми можемо потрапити, це кухня-вітальня, це одна кімната і це друга кімната. А тут ванна. Зараз ми зайдемо в кухню-вітальню. У нас тут є одне величезне вікно. Так. А ще в нас є, от зараз закрию двері, отакий от вихід на балкон, але ми хочемо його закласти, щоб на лоджію у нас був вихід тільки з там, першої кімнати. От, а тут не було. Значить, є батарея встановлена. Так, вікна.
І ось так от виглядає. Дивіться. Так, що тут є? Я так розумію, що це е, дріт для плити. Е, це вода, напевно, холодна гаряча. Каналізація. Так. Витяжка і ще якась коробка. От. А, ну і ще дріт виведен теж. От. Теж так виглядає. Дуже така світла. Прям вау. <laughs> Так, дивимось далі. Я вийшла з кухні вітальні і тепер іду далі. Тут у нас другий санвузол, це великий санвузол. У нас тут буде ванна, а в тому у нас буде душова. Так, що тут є? Теж виведен дріт. Є отака біла коробка. Так, раз дирка каналізації і два дирка каналізації. Також холодна гаряча вода, я так розумію, це воно виведено. Ну і, в принципі, все. Ну, це великий, великий санвузол. Так. Тепер далі. Кімната номер два. Це найменша кімната. От в неї ось таке теж дуже... Насправді квартира дуже світла. Хоч це не сонячна сторона, але такий вид на Ретровіль, на Варшавський перший і на старий виноградар. Клас. Так, у нас ще тут є для цього, для кондішена корзина. Також є батарея. Ну і, в принципі, це все, що є в кімнаті цій. <laughs> Так, ще й так відійду. Тин-тин-тин-тин. Так, і тепер йдемо в кімнату номер один. Там заходимо. У нас тут є вихід на лоджію, у нас є з кухні вітальні і з цієї кімнати вихід на лоджію. Ми хочемо там закласти, а тут залишити тільки двері. Бо з лоджії ми хочемо зробити кабінет. Так, показую цю кімнату. Вона теж така простора і теж дуже світла. Реально, подивіться, скільки світла в квартирі. Клас. Так, що у нас тут є? Вікно, є батарея, якісь штуки. І, в принципі, усьо. Так виглядає. Та, по-моєму, десять з чимось квадратів кімната. Оця. А ця чи одинадцять, чи дванадцять чимось квадратів. Так, тепер заходимо на лоджію. Ну, я вже казала, що цей балконний блок ми хочемо зняти, бо нам він не потрібний. Так, лоджія. Лоджія достатньо широка. І тут цілих два вікна. Ось раз, ось два.
Ось така от вона. Тут ми хочемо зробити кабінет. І ще з цієї сторони покажу. Тому нам не потрібен не той вихід, бо там можна поставити шафу там з принтером для всяких таких штук. От. А тут теж хочемо залишити тільки двері, бо тут у нас буде, в цій кімнаті буде спальня. І тут ми хочемо зробити, ну, типу, як повісити телек чи щось таке. Тому це вікно нам не потрібне. Отак от. І зараз щас вийду. Клас. Ну що, як вам? Мені прям вообще тут така гарна, приємна атмосфера. Я не знаю, ми реально цього чекали чотири роки. Блін, це так з одного боку багато, а з іншого боку, начебто, блін, так час швидко пройшов. Ми коли купували, я думала, як нам чекати? Нам, ну, нам казали десь два з половиною-три роки. От, а ну і за війни зрозуміло, що перенесло це все ще на рік, тому вийшло десь практично чотири роки. Коротше, я не знаю, як я дочекалась. <laughs> Вона вже прям істерика починається, але я дуже щаслива, тому що нарешті, нарешті, нарешті наша мрія здійснилась. Тин-тин-тин-тин. Отак. В общем, я тут така радісна бігала, коротше, все показувала, знімала, яка у нас кльова квартира, така ляля та поля, все розказувала. Коротше, в нас ми знайшли маленький трабл. У нас є тріщина в рамі, ну, в вікні. От, ну вона така нормальна, зараз зблизька покажу, бачите, тут навіть перепад іде. І ми думали, що ми сьогодні заберемо ключі, але із-за цього нам прийдеться писати акт, щоб нам виправили вікно, поміняли. І це займе десь два-три тижні, і ми не зможемо поки що забрати ключі, на жаль. І я так трошки розстроїлась, ну краще поміняти, тому що саме, саме міняти це буде і дорого, і напряжно. Так прийдеться через ЖЕК це все вирішувати. Трошки обідно. В общем, що ми зараз робимо? Я так розумію, що ми зараз ідемо, складаємо акт на те, що в нас є якісь зауваження. Нам там щось повинні дати і сказати, коли це виправлять. Потім вони виправляють, і ми знову приїжджаємо, оглядаємо, якщо все ок, тоді ми вже забираємо ключі. Я насправді так надіялася, що ми сьогодні це зробимо, що ми заберемо сьогодні ключі, бо я так довго цього чекала. Я сьогодні ще взяла вихідний з роботи, думала, сьогодні будемо тусуватися тут в квартирі цілий день. І все таке, коротше, мамі сказала, тато запросила, типу, що ми квартиру купили, все таке. А от вона думала заїхати, а зараз в них не вийде заїхати, тому що ми не зможемо забрати ключі. А ще такий момент, ми, коротше, оплатили за три місяці вже квитанції, бо ми думали, що тут все гаразд. От, і треба теж буде вирішити, бо якщо вони будуть два-три тижні міняти, то це, грубо кажучи, пройде місяць. І, ну, якби ми ж не беремо ключі, і ми не користуємося квартирою, і, по, і по суті вони повинні нам перенести цю оплату. Ну, я надіюсь. Ну, коротше, я відчуваю, що зараз буду ругатися, <laughs> коротше, і гавкати, як скажена собака на робітників ЖЕКу, в общем.
Ще трошки погуляємо по коридору. Там вихід в іншу секцію. Так, тут ліфти, грузовий та легковий. Але грузовий насправді такий якийсь маленький. Так, і тут ще у нас раз, два, три і чотири квартири. Тут ще одна, а тут і це перехід у секцію А. І туди пішов коридор. Ліфт так тихо їде, що не зрозуміло, їде він чи ні. Да, приїхав. Ми вже завершуємо свій огляд. Зараз підемо составляти акт. Ну і там дізнаємось, що і як. Ми вирішили ще спуститися, подивитися кладовки. Так, зараз трошки пройду. Може, вони відкриті, хоча я думаю, що, напевно, вони закриті зараз. Дуже багато кладовок. Тут десь є прохід. Так, ну туди не піду. Зараз ще десь отут гляну, десь наша кладовка повинна бути. Десь в кінці. Тут ще якісь є. Ось. Ні, кладовочки закриті, на жаль. Ну, але хоч так прогулятись, подивитись, що тут в підвалі, теж цікаво. Куча труб. Так, ще пройдусь трошки в ту сторону. Так, все, буду повертатись, не буду тут блукати лабіринтами, то ще загублюсь, <clears throat> повернусь до ліфта. Так, десь тут ось ліфт. В общем, сходили ми до ЖЕКу. <laughs> А, значить, по вікну я, я склала акт, а, щоб мені, ну, якби справили недолік. А по терміну мені дуже так розпливчато сказали, ну, місяць, ну, два. Я кажу, ну, типу, в смислі. От, потім кудись позвонили, сказали, десь до місяця вони повинні виправити.
От, і що нам зателефонують, ну, впродовж місяця. А по коштам сказали, що якщо ми не беремо ключі, вони лежать на нашому рахунку, і з того моменту, як ми візьмемо ключі, вони почнуть типу, як активізуватися і використовуватися. До того часу вони просто як лежать на балансі і чекають, поки ми заберемо ключі. Тому, ну, зрозуміло, ніхто нікуди не переносить, нічого не повертає. Коротше, нас біля машини підждала куча людей, які дають візитки, типу ремонту і все таке. І ми такі, блін, скоріш машину <laughs> тікати, тірятися від цього. Будемо чекати, тому що е, саме міняти вікно це дуже напряжно, і по коштах, я думаю, це буде теж не дуже дешево. Краще хай вони вже безкоштовно нам замінять а, вікна, і ми почекаємо. Ну, я думаю, надію, що це буде не, не прям місяць, що це буде швидше. От, хоча б два-три тижні почекаємо. А от потім вже я почну назвонювати, напрягати, коли нам вікно <laughs> змінять. У мене терпець рветься. Ой, я вже хочу, хотіла сьогодні забирати ключі, але якби ми сьогодні забрали ключі, то нам прийшлось би змиритися з вікном і реально чи залишити тріщину, чи самим потім з цим всім заморачуватися, міняти, чи ще щось. А, краще вже почекаємо. Ми так вже дуже багато чекали, три тижні це не так багато. Думаю, що головне, що процес є, і, в принципі, у кого все норм з квартирою, то він може вже прийти і забрати і ключі, і починати робити ремонт. От, ну не ми. Ми через два-три тижні.